Мене звати Максим. Хочу поділитися історією свого кохання. Коли я навчався у 10 класі, до 9 класу нашої школи прийшла нова учениця. Я побачив її на перерві. Навколо неї крутилися всі хлопці з нашого класу. Я також підійшов, бо не міг відвести погляд. Дівчина мило усміхалася, ми познайомилися. Звали її Маргарита. Гарна дівчина, гарне ім'я. Я не міг викинути її з думок. Маргарита також звернула на мене увагу, тому після занять я провів її додому. Відтоді ми почали зустрічатися. Влітку також намагалися бачитися якомога частіше. Наші зустрічі призвели до того, що одного дня Маргарита зізналася, що чекає дитину. Ми були дуже молоді, не знали, що робити, батькам вона боялася сказати. Я теж не зізнавався вдома. Коли живіт почав помітно округлятися, її мама запідозрила, що щось не так. Я не знаю, про що вони говорили вдома. Але після того я більше Маргариту не бачив. Я розповів усе своїй мамі, просив поради, казав, що не відмовлюся ні від дівчини, ні від дитини. Мама пішла до батьків Маргарити, але ті сказали, що самі розберуться, як бути. У 10 клас Маргарита вже не повернулася. Говорили, що вони переїхали з міста. Я сумував, але потім змирився з тим, що ми більше не побачимось. Через півроку у нас вдома задзвонив дзвінок. Мама пішла відчинити, а на порозі стояв кошик із немовлям. Озирнувшись і нікого не побачивши, мама занесла дитину в дім. Вона взяла дівчинку на руки, поруч була записка. У ній було сказано, що дитину звати Даринка, і вона моя донька. Маргарита буде продовжувати навчання. А я, оскільки не відмовився, маю виховувати дочку. Мама була розгублена, не знала, що робити. Я твердо сказав, що Даринку не залишу. Після закінчення школи я пішов працювати. Донька підростала, і з кожним місяцем потреб ставало більше. Перший рік був дуже важким для нас із мамою. З донькою гуляли по черзі, запросили бабусю пожити з нами, щоб допомагала. Зараз мені 21 рік. Даринка чотирирічна допитлива дівчинка, ходить до садочка. Все наче добре, але я не почуваюся вільним. Навіть особисте життя не можу налагодити. Коли дівчата дізнаються, що в мене є донька, перестають спілкуватися. Мені незручно, але я не маю наміру перекладати відповідальність за Даринку на маму. Адже ми з нею одне ціле. Ось така історія. Сподіваюся, що з часом зустріну ту єдину, яка не злякається того, що в мене вже є донечка.